Спрощення правил обміну валюти – це очікуваний захід. І, скоріш за все, я запитав би, чому потрібно було вводити цей порядок, щоб потім його спрощувати. Можу сказати лише одне. В Україні і до введення цього порядку були правила, згідно з якими обмін великих сум він мав супроводжуватися пред'явленням документів. І це було нормально, тому що це співпадає з правилами щодо боротьби з відмиванням брудних коштів. Але коли це стосується обміну будь-якого, навіть малих сум, навіть сум, які значно менші, ніж вісімдесят, еквівалент вісімдесят тисяч гривень, ну, це не дуже зрозуміло. Це було незручно, незрозуміло і викликало напруження у суспільстві. Ну, і це дуже добре, що це спрощення відбувається. Ну, мені здається, що це якісь, те, що запропонував Нацбанк, це дуже влучний, точний, правильний компроміс між вимогами процедур боротьби з відмиванням грошей брудних і комфортом звичайної людини. Ну, це нормально.
Справа в тому, що Національний банк такими діями ніби хоче зробити запобіжник від можливої паніки, яка може виникнути на валютному ринку внаслідок можливої девальвації гривні. Але це, цей запобіжник, як скажуть, він дуже, дуже слабкий. І такі дії Національного банку, вони не замінять генеральної лінії економічної політики уряду і Національного банку. Краще б Національний банк України спростив доступ до кредитних ресурсів для українських виробників, тому що сьогодні українське підприємство може брати кредити мінімум під п'ятнадцять відсотків. В той же час іноземний виробник у себе в країні бере кредит максимум під три-чотири відсотки. І таким чином український виробник вже на першій стадії кредитування вже в нерівних програшних умовах порівняно з іноземним виробником. Три завдання, які повинен виконувати Національний банк як інституція. По-перше, це стабільність національної грошової одиниці, по-друге, доступність кредитних ресурсів і, по-третє, надійність банківської системи. Національний банк, перш за все, повинен дбати про доступність кредитних ресурсів. В нього для цього є такі важелі, як резерви. Резерви Національного банку не повинні стояти мертвим грузом. Вони повинні працювати на виконання Національним банком інституційних функцій.